Для продовження роботи із картою найвідоміших замків України перейди на Google Диск, натисни Додатки Google Диск. На диску в поле пошуку введи замки України і відкрий свою карту. На карті продовжуй вводити назви замків і додавати мітки на карту. Додати на карту, перейти в Classroom і відкрий папку із зображеннями. Додай ярлик цієї папки. Для цього натисни трикутничок біля слова замки, команду Додати ярлик на диск. Додати ярлик. Переходимо на карту Замки України, додаємо до неї зображення. Обираємо Google Диск, ярлик папки Замки, Золочівський замок. Натискаємо кнопку Зберегти. Закриваємо мітку, переходимо до наступної. В кінці роботи перейменуйте шар без назви на слово замки. По завершенню не забудьте здати роботу в Classroom і додати створену карту. Здати.